Всім привіт! Ви на каналі Лінивий CRYPTO інвестор. Сьогодні хочу поговорити трохи про такий сайт, який називається вісімсот вісім B N B крапка I O. Як можна побачити, цей проєкт пропонує нам застейкати свої B N B з дуже агресивними відсотками. Ми зможемо отримувати до двадцяти відсотків в день на стейкінгу нашого B N B. І перед тим, як розпочнемо, хочу вам нагадати, що будь-які фінансові рішення – це лише ваша відповідальність. Я роблю це відео заради контенту, заради тесту, і якщо я втрачу свої гроші, мені їх не шкода. Але якщо ви втратите свої гроші, то в цьому винні будете тільки ви. Тому перед тим, як вкладати свої гроші в будь-які сумнівні проекти, приймайте, будь ласка, фінансові рішення самостійно. Цей проект предлагає занадто високі відсотки при стейкінгу монети B N B. Це більш схоже на піраміду. А як ми знаємо, що ті люди, які зайшли перші, вони, скоріш за все, отримують свої відсотки, а ті люди, які зайшли в кінці, навряд чи. Давайте приступимо. Перед тим, як розпочнемо, підпишись на цей канал, постав вподобайку, в кінці можна відвподобайти назад, якщо не сподобається. Підтримуй український контент і понеслась. Якщо коротко ознайомитись, ми можемо побачити, що мінімальна сума інвестування – це одна сота B N B. І я буду перевіряти цей сайт, інвестуючи одну десяту B N B, але для цього, щоб це зробити, треба спочатку під'єднати свій гаманець. Сайт вісімсот вісім B N B каже нам, що він працює з такими гаманцями, як MetaMask або Trust Wallet. Я під'єднаю Trust Wallet, але спочатку давайте поповнимо на ньому рахунок на одну десяту B N B. Поповнювати я буду з аккаунту біржі Binance, попередньо просто купивши одну десяту B N B на пі ту пі торгівлі. Тому давайте перейдемо в пі ту пі торгівлю і купимо за Монобанк монету B N B. Переходимо в розділ Купівля B N B. Ми будемо купувати за гривні, оплата Монобанк. Першу угоду ми пропустимо, тому що тисяча тридцять дві гривні буде недостатньо для нуль одного B N B, а от тридцять шість тисяч гривень буде достатньо. Натискаємо Купити B N B, нам треба одна десята, це буде тисяча двісті тридцять п'ять гривень. Натискаємо Купити. Так, ми будемо переводити на карту Монобанк, копіюємо його номер. Я відкриваю додаток Монобанк і перевожу йому тисячу двісті тридцять п'ять гривень. Все, гроші я відправив. Натискаємо кнопки, щоб повідомити продавця про те, що ми відправили йому гроші. І, як завжди, просимо залишити йому гарний коментар. Чекаємо, поки він підтвердить нашу транзакцію. Транзакція успішно підтверджена. Давайте тепер спробуємо поповнити наш Trust Wallet нашими B N B, які ми тільки на що купили. Для того, щоб отримати номер гаманця, переходимо в монету, яку ми бажаємо поповнити. В нашому випадку то буде B N B Bitcoin Chain. Натискаємо на кнопку Receive І тут просто клікаємо на цей ку ар-код. Як бачимо, програма каже нам, що адрес нашого гаманця був скопійований в буфер обміну. Тепер повертаємось в Binance, в розділ «Гаманець огляд гаманця», натискаємо на кнопку «Зняття», вибираємо, що нам треба зняти. Нам треба зняти B N B. Поле адреса вставляємо адресу, яку ми тільки що скопіювали. Binance попереджає нас, що бувають такі адреси, з якими обов'язково треба ввести ще й номер мемо. Але в гаманці, який ми тільки що скопіювали з Trust Wallet, мемо не треба вводити, тому ми просто натискаємо кнопку «Підтвердити». Так, ми будемо виводити наші нуль один B N B, які ми тільки що купили. Мінус комісія буде дев'яносто дев'ять тисячних. Окей, нас це влаштовує, натискаємо «Зняти кошти». Binance ще раз нам нагадує, тому що якщо все ж таки мемо треба вводити, ви просто втратите свої гроші. Тому якщо ви в майбутньому будете виводити гроші на гаманці, там де треба ввести мемо, не забудьте його ввести, інакше гроші просто згорять. Натискаємо кнопку «Підтвердити» і підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як всі коди ми ввели, натискаємо «Надіслати». Binance нам каже, що гроші успішно надіслані, і каже, що це може займати до дванадцяти годин, але частіше на B N B гроші приходять набагато швидше. Давайте перейдемо в Trust Wallet і подивимось, чи приходило щось, чи не приходило. Поки що нічого не приходило, але то таке, давайте почекаємо. Все, тепер ми бачимо, що монетки тільки що прийшли. Тепер в нас на рахунку B N B гаманця одна десята B N B, дев'ять тисячних вже було. Тепер давайте спробуємо їх застейкати на цьому сервісі. Натискаємо «Під'єднати гаманець», це буде Trust Wallet. Відкриваємо додаток Trust Wallet, переходимо в розділ налаштування і тут натискаємо на кнопку «Відскануйте ку ар-код». Скануємо цей ку ар-код, після чого програма сповістить вас, що сайт вісімсот вісім B N B хоче під'єднатися до вашого гаманця. Ми натискаємо «Під'єднатися». Також при поповненні обов'язково зверніть увагу, що поповнювати нам треба саме Smart Chain B N B, тому що сайт вісімсот вісім B N B працює тільки з цією мережею. Тепер давайте спробуємо застейкати наші нуль один B N B на цьому сайті. Вказуємо нуль один B N B, сайт нам каже, що за двадцять чотири години ми, ми отримаємо дві сотих B N B, за п'ять днів одну десяту B N B і за десять днів, по суті, двісті відсотків того, що ми застейкали. Натискаємо на кнопку Invest, після чого в Trust Wallet у вас з'явиться впливаюче повідомлення, на якому вам треба буде підтвердити цю транзакцію. Ми нажимаємо «Підтвердити». Trust Wallet каже нам, що виконується смарт-контракт, і на цьому все. Ми бачимо, що гроші списані. Тепер залишилось тільки почекати десять днів і перевірити, чи втратив я свої гроші, що скоріш за все так.
Чи ні, і все ж таки мені реально прийде дві десятих B N B. Ще раз нагадую, ніколи не вірити подібним сайтам, тому що, як правило, такі сайти — це звичайна піраміда, тому що це просто фізично неможливо давати такі великі відсотки при стейканні монетки B N B. Але я записую це відео заради контенту, заради того, щоб ви розуміли, яким проектам можна довіряти, яким не треба довіряти, як це взагалі працює, і щоб можна було отримати якийсь досвід, тому що навіть негативний досвід — це є досвід, який ми зможемо примінити в майбутньому. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Це його перша частина. Сподіваюсь, через десять днів зніму другу частину, де все ж таки отримую свої дві десятих B N B. Подивимось. Ще раз нагадую, підпишись на цей канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Постав вподобайку, якщо це відео було корисним. І не забувай, поки в нашій країні йде війна, спочатку донат на З С У, а потім вже криптоінвестування і все інше. Слава Україні! Пока!